Друзі, багато вже, напевно, хто передивився моє відео, як затримали автівку в Києві, в якій знаходилося 4,5 мільйони євро. А зараз я хочу вам показати, як же ж все ж таки тратяться ці гроші і як живуть українські олігархи і українські казнокради тут, в Європі. Дивимося наступне відео і зверніть увагу, будь ласка, на номери автомобілів. Ну і, власне, на самі автомобілі.